Солотвині вдруге працюватиме консультативна місія цивільного захисту Європейського Союзу. Основна мета команди експертів – провести всебічну оцінку ситуації на соляних шахтах та навколишньої території. З подробицями Наталія Нежива.
У складі групи фахівці з дев'яти країн Європи – науковці, гідрогеологи, інженери шахт та цивільної безпеки, експерти видобувної промисловості. Участь у дослідженнях беруть і українські науковці, які вже вивчали карстові процеси у Солотвині. Востаннє подібний аналіз проводився десять років тому. А зараз в результаті роботи місії науковці матимуть базу для вдосконалення оцінок та прогнозів.
Ми сьогодні е, хочемо лікувати хворобу, але не маючи діагноза. Як це можна, це не можна. Ми бачимо, що у нас стає сьогодні на поверхні, але у нас на сьогоднішній день нема е, яких е, приборів для, те, для того, щоб ми дали відповідь навіть те, що робиться на поверхні. А те, що робиться під землею, для нас це як закрита книга.
Експерти місії працюють на території колишньої шахти, на прилеглій місцевості, а також на річці, збирають і аналізують дані.
Протягом двадцяти чотирьох днів наша місія працюватиме за заздалегідь розробленим планом. Ми працюємо з восьмої ранку і до вечора без вихідних, аби зібрати якомога більше даних.
Гідрологічні та технічні умови родовищ мінеральної солі критичні. В останні роки навколо покинутих шахт утворилося двадцять чотири карстових та підземних печер, куди стікають поверхневі води. Найбільше з них знаходиться на відстані сто двадцять метрів від території шахти.
Principala misiune a acestei comisii europene este ca să facă un raport total și complet despre pericolul care se află la Solotwino, raportat la Tisa, la Dunăre, cu problemele ecologice și
Члени комісії досліджують екологічні та соціальні проблеми, які можуть виникнути внаслідок проваль на Солотвинському солеруднику, а також загрозу річкам Тиса та Дунай. Стосовно комплексу, який збудували для відселення солотвинців, є ідея віддати його переселенцям з Донбасу, натомість місцевим сім'ям надавати грошову компенсацію або інше житло.
Результати роботи європейських фахівців матимуть ключову роль у комплексному розумінні процесів, що відбуваються на території родовища. Експертна комісія перебуватиме у селищі до п'ятого жовтня. У підсумку спеціалісти дадуть свої рекомендації по вирішенню ситуації на Солотвинському солеруднику.